Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні в мене буде відео просто шок для вас, тому що появилася в мене ось така краса. Це магнолія суланжа, назва її Satisfaction. Квіти розові з білою серединкою, лілієподібні. Виростає до 2-3 метрів у висоту і також сказано, що таких самих розмірів у ширину. Цвіте у квітні-травні, і якщо хороша осінь тепла, то можливе повторне цвітіння у восени. Ось такий гарний саджанець, десь приблизно 1,60 м, 1,70 м, і вже видно бутони. Їх є пару штук, тому надіюся, що на весну вже порадує своїм квітуванням. І, вибираючи їй місце в своєму садку, та й таке, щоб вона була в центрі уваги, не ховаючи її десь по кутках, мені прийшлось все змінити. Знаю, ви, напевно, подумали, що зі мною щось не те, але як вже є. Тому поміняю вербу килманок на магнолію. Думаю, що біля доріжки гарно буде виглядати магнолія на весну, коли буде квітувати. Ну, а вже саму вербу пересаджу на місце невідомої плетистої троянди, яка квітує один раз. Так як троянда там сильно йде на виноград, її потім тяжко дуже обрізати. І троянда мені слугує, закриває там мені вид у гараж і цю частину, і верба буде виконувати таку ж саму функцію. І я вже приступила до роботи. Повірте, мені самій було шкода це все викопувати. Але я, знаєте, загорілася цією ідеєю, цією картинкою в голові, картинкою майбутнього, що так буде набагато красивіше і буде класно виглядати мій сад. І скажу вам чесно, це досить було нелегко все зробити. Особливо я дуже сильно намучилася з трояндою, тому що вона мала такі довжелезні пагони, що ви собі не можете уявити. Десь, приблизно, певно, по метрів 6, якщо не більше. Я потім вам це все ви побачите точніше. Ну, але результатом я задоволена. Я вважаю, що так набагато вже краще.
Ну що ж, у нас вже другий день, тому що вчора я дуже допізна робила, вже було темно <laughs> і не могла вам при фонарику то все знімати. І такий вигляд має, мені здається, що набагато краще вона вже виглядає. Гарніше, мені здається, та верба тут пасує. От, падав цілу ніч дощ, і зараз навіть падає. То трошки був проміжуток, нема дощу, а зараз знов цепить, тому все одно все вам знімлю, тому що хочу поділитися, як вийшло. От, мені подобається все. Тут верба це 100% залишиться. Буде класно, навіть вона може довші пагони собі спускати, не потрібно її так коротко підстригати на весну, тому буде, думаю, класно. Барбарис буду робити шариком ось цей внизу, щоб він високий не виростав, тому що, бачите, він в мене ріденький, якщо його гарно стригти, то буде густіший. І класний такий червоний шарик. Ну, а там з другого боку це ромашка, і пухироплідник теж буду вести тільки догори, от, щоб він не був сильно широким, ну, але трошки мені прикривав кут. От так. Я <laughs> взагалі тішуся з цього всього, тому що мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Правда, у верби трошки кривуватий цей, треба буде поставити назад опору, ну, але я зачепила за пліт і вона гарно тримається. Ну, а магнолія, мені здається, що тут буде красиво, таким деревцем. Весною все в квітах, дай би Бог. І тому буде дуже класно, думаю, по доріжці йти. І так буде таким класним фоном у садку і буде привертати до себе увагу. От, думаю, буде класно, на мій погляд. Правда, Вась? Тобі теж подобається? <laughs> Ось так. Ну, а троянду, звичайно, ви бачите, зараз показую вам, де я пересадила. Це я закинула так на наше старе подвір'я, щоб там прикривало трошки. І тим більше вона один раз буде цвісти, і думаю, тут буде класно, так весь кут буде в трояндах. От.
Тому такі в мене були грандіозні зміни <laughs> цього року. Надіюся, що таких великих кардинальних змін вже не буде, тому що <laughs> самі смішно з цієї ситуації, ну але як вже є. От, тому, якщо ще буде погода, то все-таки планую це все змінити. Правда, тут не змінити, тут просто зробити територію вже і як буде можливість, то хочу дуже посадити свої тюльпанчики. О, дай би Бог, ще один день було гарне, тепле сонечко, і все, і можна вже далі готувати сад до зими і тішитися своїми хризантемами, які вже, бачу, набирають обертів чим раз тим більше. Ось тут вже, дивіться, як гарно відкривається хризантемка. Чим раз тим з кожним днем більше розпускається. Ось тут теж. Погляньте ще трошки і вже. Тут тільки розпускається ось така розова. Дуже красива теж, гарна. В поєднанні похожа дуже до трояндочки. От. Ось такий вигляд. Така переплановка в мене була. Тому дякую вам всім за увагу, що додивилися до кінця. Гарного вам дня і чекаємо на нашу перемогу. Всім па-па!